Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами молоду картоплю за дуже смачним рецептом. Для початку картоплю дуже гарно промиваємо, але не очищаємо від шкірочки. Якщо велика за розміром, перерізаємо її навпіл або на 4 частинки. Далі просушуємо полотенцем, щоб вона була сухою. Окремо в мисці з'єднуємо олію, видавлений часник, сіль, паприку та чорний мелений перець. Все гарно перемішуємо. Тепер додаємо до маринаду картоплю і гарно перемішуємо, щоб маринад повністю огорнув картоплю. Даємо постояти на столі 10 хвилин. Підготуємо деко. На дно вистилаємо пергамент. Далі викладаємо картоплю в один слой. Зверху поливаємо маринадом. Розігріваємо духовку на 200 градусів і запікаємо картоплю 35-40 хвилин до золотистої скоринки. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після того, як картопля приготувалась, виймаємо її з духовки та подаємо гарячою до столу. Пробуйте приготувати молоду картоплю за цим рецептом. Вона виходить хрумкою та м'якою всередині. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.